Ну що ж, я вас вітаю, друзі, і сьогодні у нас з вами вже друга зустріч. Сьогодні ми будемо з вами працювати і досліджувати, і трошечки занурюватись в світ власних емоцій, тому що прокачати емоційний інтелект неможливо, коли ми не розуміємо власних емоцій. Ми сьогодні будемо з вами а, працювати з темами, як розпізнавати свої емоції в реальному житті, відмінність між емоційною реакцією та усвідомленням реакції, емоцій, зв'язок е, дитячих емоцій, емоційних переживань, то як ми потім використовуємо це в своєму житті, навіть безсвідомо. Через приклади і обов'язкова практика, тому що все, що ви усвідомлюєте, дуже важливо закріплювати практичними діями, брати для себе практичний досвід. Так, ну що ж, пропоную починати. Наші емоції не виникають просто так. Вони завжди а, є реакцією на щось. На ситуацію, на думку, на спогад або на відчуття. Але часто ми настільки зайняті справами, що навіть не помічаємо, що відчуваємо. Тобто рухаємось по наїтію. І це схоже на таку невидиму тінь, яка завжди з нами, але ми звертаємо на неї увагу тільки тоді, коли вона вже починає що контролювати наші вчинки. І щоб навчити розпознавати свої емоції, потрібно трохи уповільнитися. Уявіть собі, що ваше тіло – це такий чуттєвий індикатор. І коли ви зупиняєтесь на мить, щоб дослухатись до себе, ви починаєте відчувати ці емоції як легкий такий дискомфорт у тілі. І хвилювання в шлунку або тиск в грудях, тобто тіло нам завжди підказує. Якщо ми не можемо ідентифікувати наші емоції, то тіло нам завжди дасть цю підсказку. Спочатку це здається складним, але з, з практикою стає далі легше і легше. Тобто, коли ви починаєте хвилюватися або відчувати гнів, ви починаєте це відчувати. Це дуже важливо. І в чому відмінність між емоційною реакцією та усвідомленням емоцій? Коли ми переживаємо емоційну реакцію, це відбувається швидко і часто несвідомо. Наприклад, якщо хтось вас раптово образив, ваша перша реакція може бути гнівом. Тобто ви це сприймаєте як напад. І що треба? Треба захищатися. Або образою. Але, а, Але це лише ваша миттєва реакція. Усвідомлення ж емоцій – це наступний крок, коли ви даєте собі час подумати, тобто ви можете уповільнитись, тобто зупинитися і задати собі питання, що я зараз відчуваю. Між емоційною реакцією і усвідомленням завжди є пауза. Ця пауза для роздумів, яка дозволяє нам зрозуміти, що це за емоція і чому вона зараз з'явилася. І це перехід від емоції, да, від реакції вже до усвідомлення. Це є ключ до емоційного інтелекту. Саме тут ви можете почати керувати своїми емоціями і замість того, щоб дозволяти їм керувати вами. І давайте розберемо зв'язок дитячих емоційних переживань з тим, як ми сприймаємо потім емоції в дорослому житті. Те, як ми реагуємо на емоції в дорослому житті, часто формувалося у нас в дитинстві. Дитячі переживання стають основою для того, як ми розуміємо свої емоції, висловлюємо їх і взаємодіємо з іншими. І вже в тому ж контексті взаємодіємо з нашими дітьми і даємо їм той же приклад, що маємо самі. Навіть якщо ми собі свідомо кажемо, ні, в нас так не буде. Але безсвідомо ми повторюємо той самий сценарій. Якщо в дитинстві нас не вчили розпізнавати або неправильно виражати свої емоції, а це, знаєте, у кого батьки з Радянського Союзу, там це більшість, це може призвести до серйозних труднощів у дорослому житті. І як це відбувається? Я пропоную вам уявити дитину. Можливо, ви зараз пізнаєте десь в якомусь контексті себе, яка дуже радіє новій іграшці або плаче через те, що хтось її образив. Що вона робить? Вона природно шукає підтримки у батьків або близьких. Вона хоче, щоб її емоції були помічені і зрозумілі. І це дуже важливий момент, адже в цей час дитина вчиться того, як взаємодіяти зі своїми почуттями. А зараз уявимо, що замість підтримки батьки відповідають дитині: «Припини плакати, не будь таким слабким», або «Перестань радіти через е, дурниці». Що відбувається в цей момент? Дитина отримує повідомлення, що її емоції не важливі, або що їх не варто взагалі показувати, що це небезпечно. Вона вчиться, що вираження емоцій може призвести до осуду або зневаги. В результаті, щоб уникнути цих неприємних реакцій, дитина починає приглушувати свої почуття, не розуміючи, що насправді відчуває.
Згадайте десь до свого дитинства, де у вас були схожі ситуації. І наслідки приглушених емоцій у дорослому житті. З часом така дитина виростає і продовжує неусвідомлено приглушувати свої емоції, тобто подавляти їх. Наприклад, доросла людина може відчувати гнів, але не дозволяти собі його виражати. Бо в дитинстві її вчили, що злість, злість – це погано, або вона може відчувати радість, але не дозволяти собі її показувати, тому що раніше її радість вважали чимось несерйозним або негідним уваги. У таких людей часто виникають складнощі в стосунках або на роботі, в комунікації, оскільки вони не вміють відкрито говорити про свої почуття. Вони можуть відчути тривогу, роздратування або невпевненість, але саме не розуміють, чому. Приглушені емоції залишаються всередині, і замість того, щоб вирішувати ці проблеми, вони можуть посилювати їх, перетворюючи на глибокий стрес або навіть на фізичні проблеми, психосоматичні вже прояви, такі як головний біль або проблеми зі шлунком. І чому дитинство настільки важливе для формування емоційної грамотності? Дитячий вік – це час, коли ми вчимося основним моделям поведінки. Ми спостерігаємо за тим, як реагують на наші емоції батьки. І від цього залежить наше розуміння того, як потрібно поводитись з почуттями. Якщо в дитинстві ми отримали підтримку, нам пояснювали, що ми відчуваємо і давали право на ці емоції, то в дорослому віці ми легше можемо справлятися з емоційними викликами. Наприклад, якщо дитина відчувала страх, перед школою батьки кажуть: я розумію, що тобі страшно, але це нормально, ти просто новачок, і всі таке переживають. То вона вчиться, що страх – це природня емоція, яку можна визнати, і з нею можна справлятися. Але якщо на цей страх відповідають: що ти боїшся? Це просто школа, не вигадуй, то дитина вчиться ігнорувати свої почуття, не розуміючи, що з ними роботи, е, робити. І тоді вже цей страх керує в дорослому житті людиною. Їй дуже важко проявлятися, їй дуже важко заходити в щось нове. Вона себе в багатьох е, своїх сферах життя обмежує. І який є висновок? Вплив дитячих переживань на доросле життя. Отже, те, як ми вчилися реагувати на емоції в дитинстві, впливає на наше доросле життя. Якщо в дитинстві ми не отримували підтримки у виражених своїх почуттях, то можемо не усвідомлювати або навіть боятися своїх емоцій вже у зрілому віці. Це призводить до того, що ми їх подавляємо.
І неправильно виражаємо, що може ускладнювати стосунки, роботу і самореалізацію. Але є хороша новина, і вона полягає в тому, що емоційний інтелект – це навичка, яку можна розвивати в будь-якому віці. І чим більше ми працюємо над розпізнанням своїх емоцій, тим більше ми можемо змінити свій спосіб взаємодії з ними і навколишнім світом. І давайте розберемо приклад ситуація з дитинства, коли людина навчилася подавляти свої емоції. Уявимо дівчинку, яка кожного разу, коли плакала через образи в школі, чула від батьків «не плач, будь сильною». Замість того, щоб висловлювати свої емоції, вона навчилась їх ховати. І у дорослому житті вона може мати труднощі в стосунках через те, що не вміє виражати свої справжні почуття. Вона пригнічує гнів, страх або біль, тому що завжди чула, що емоції – це слабкість. Їй дуже важко просити про допомогу, тому що в неї страх того, що її не приймуть. І їй потрібно все вирішувати самою. Але там дуже багато накопичується агресія, яка потім в якийсь момент просто вибухає. Тому я пропоную вам зараз згадати ті моменти, де у вас в дитинстві було саме неприйняття ваших емоцій, де ви навчилися їх подавляти. І зараз використовуєте безсвідомо це в житті, і це вам заважає. Я вам пропоную прям, знаєте, взяти і для себе виписати ситуації та тоді, в дитинстві, і, і знаєте, зафіксувати, як це впливає зараз на ваше життя. Тому що все, що ви вигружаєте, наговорюєте, тобто вербалізуєте, затверджуєте тут в просторі, чи виписуєте на аркуш бумаги, це дуже важливо. І пропоную, звісно, вам практику «Емоційний щоденник». Це дуже проста практика, але вона дуже дієва. Тепер, щоб краще зрозуміти свої емоції, пропоную вам вести емоційний щоденник кожного дня протягом місяця. Будь ласка, візьміть за це відповідальність. Якщо ви хочете змінити своє життя, покращити рівень свого життя, то я пропоную вам почати з простих дій. І це саме емоційний щоденник. Щодня записуйте, які емоції ви відчули протягом дня. Почніть з простих речей, коли ви відчули радість, що вас засмутило або дратувало. Напишіть ці емоції, як вони вплинули на вашу поведінку чи рішення. Це дуже проста, але ефективна вправа, яка допоможе вам стати ближче до своїх емоцій. Емоційне усвідомлення – це потужний інструмент. Що краще ви будете розпізнавати свої емоції, то краще зможете керувати своїм життям.
Тому ставайте автором свого життя і проживайте своє найкраще життя. У вас завжди є вибір, де ви хочете бути, але тільки через усвідомлення, тільки через спостереження і тільки через а, ваш досвід і вашу відповідальність за це. Візьміть за це відповідальність. Я бажаю вам приємних усвідомлень, ваших практичних дій і зустрінемось вже на третьому уроці.